В диспетчерській чергує Михайло Кордобановський. Стаж роботи у пожежній службі тридцять років. Саме він першим приймає повідомлення про надзвичайну ситуацію.
Так, давай, давайте адресу. Що горить? Так, Тисмен, місто Тисмениці, так?
Команда тисменицьких рятувальників діє злагоджено, чітко, адже від їхньої швидкої дії залежить життя людей. Вогонь становить небезпеку для всього живого, тому вчасний виїзд рятувальників – запорука успішної боротьби з будь-якою стихією – вогнем, водою чи вибухонебезпечними предметами.
Друга державна пожежна рятувальна частина управління Д С Н С України Івано-Франківської області, місто Тисмениця, займається гасінням пожеж, рятуванням, надання допомоги. Ми реагуємо на всі дзвінки, які поступають на сто один.
В рятувальній службі працюють люди, які щодня, щогодини жертвують своїм життям, щоб допомогти врятувати інших. Ці люди виконують різноманітний спектр робіт.
Служба, як на даний час, то вона є важка, бо на наші плечі покладено дуже багато обов'язків. Це і рятування людей на пожежі, на водоймах, в лісосмугах. Бували випадки, що шукали, губилися люди. Задіювалися як і працівники Д С Н С, і лісництво всякі, і гірські рятувальники, і приходилось стикатися ще з рятуванням людей на, на паводках, на повенях. Це дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки ми теж задіювали наші підрозділи. Ну, чим вона опасна? Ну, ризик для життя є дуже, і то дуже великий, чи на, на ті пожежі, чи не знаєш, чи там є якісь вибухові предмети. Люди ж не, не говорять так зразу, відкрито, що там є газові балони, кисневі балони. Ну, от подобається мені тим, що приносиш користь якусь людям, для держави.
Потрібно вміти знайти нетривіальний вихід із ситуації, швидко відреагувати на ту чи іншу складну ситуацію, не розгубитись. А все це дається шляхом тренувань, навчання та досвідом, який накопичується з кожним роком праці. В спеціально обладнаному класі якраз проходять чергові заняття. З групою рятувальників веде навчання Віталій Терешкун. Будь-яка професія гідна пошани, а особливо така, в основі якої закладено така сутність, як допомогти та врятувати.